Архіви виникли з появою писемності і утворення держав. Археологічне дослідження свідчить про існування архівів у рабовласницьких державах в Китаї, Індії, Сирії, Вавилоні, Єгипті, Греції, Римі та інших країнах. В добу середньовіччя документи зберігалися в замках королів, феодалів, у монастирях та церквах. З 17 століття в Англії, Франції, Швеції та інших країнах були утворені національні архіви і органи управління ними. Визначимо поняття архів та архіваріус. Давайте завітаємо до архівів нашої країни та зарубіжжя. Під керівництвом Центрального архівного управління України діють центральні архіви, місцеві архівні органи, розроблено державний стандарт України з діловодства та архівної справи, напрацьована законодавча і нормативна база, були підписані угоди про співпрацю з багатьма державами. Центральний державний історичний архів України у Львові – унікальна скарбниця архівних документів вже понад 200 років і зберігає документи різних історичних епох. Центральний державний історичний архів України міста Київ – одне з найдавніших архівосховищ держави. В історичному архіві Банко ді Наполі в Неаполі зберігаються документи, що відносяться до економічної, соціальної та художньої історії Південного італійського півострова, документи щодо структури та розвитку банківських та кредитних установ, а також ділові контракти з іншими європейськими країнами. Історія зібрань Ватиканського апостольського архіву почалася значно раніше, проте офіційно архів засновано у 1610 року за папи Павла V, коли відбулося відділення архіву від Ватиканської бібліотеки. Національний архів у Кракові складається з центрального відділу у самому Кракові та з 8 відділів та відділень у містах Бохня, Новий Сонч, Тарнуве. У місті Новий Тарг та населеному пункті Спідковице знаходиться експозиція архіву.
В сьогоденні українські архіви працюють над реалізацією програми оцифрування архівних інформаційних ресурсів. Для оцифрування обираються найбільш запитувані та актуальні фонди, а саме документи найдавнішого періоду, документи генеалогічного характеру. Реалізація програми здійснюється у тісному співробітництві з Міжнародною корпорацією Сполучених Штатів Америки Family Search International, а також планується участь в інших проєктах оцифрування та оприлюднення архівної інформації. Саме архівні матеріали дають можливість розкрити таємничий світ далекого минулого, розплутати складні справи, воскресити з небуття тих, хто заслуговує на увагу. Хто не знає свого минулого, той не вартий свого майбутнього, писав український поет Максим Рильський. Адже знання про свій рід і своє походження – це частина національної пам'яті і національної ідентичності. Історія вашого роду – це частина глобальної історії, а дослідження родоводу – шлях до розуміння себе через персональні історії і долі рідних людей. Фонди архівів дуже великі, і не дивлячись на те, що документи в них описані та занесені на картки, багато з них і оцифровані, до деяких з них часто жоден дослідник не торкався, не аналізував, не співставляв, а вони містять у собі захоплюючі історії, які, як ви захочете, то можете дізнатися з архівних документів країн світу, які.